Коротко новини за 16 вересня. Росія за добу завдала серію ударів по Україні. Вночі артилерія та авіабомби вдарили по житлових районах Запоріжжя. Є загиблі та поранені. Вранці дронами атакували цивільно-логістичний центр на Київщині. Удень вдарили по центру Харкова, зокрема по Національному фармацевтичному університету. Постійних обстрілів зазнали громади Сумщини, Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсону. Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий особисто долучитися до переговорів між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним, адже, за його словами, вони не можуть перебувати в одній кімнаті. Трамп також наголосив, що Україні доведеться укласти угоду, а Європі відмовитися від російської нафти. На Прикарпатті затримали наркодилера. Мешканець села Яблуниця облаштував себе вдома нарколабораторію, де вирощував коноплі та виготовляв психотропні речовини для подальшої продажу. Під час обшуків виявили та вилучили понад 130 рослин коноплі, пакети з психотропними речовинами та канабісом, гроші та автомобіль. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 1 мільйон гривень. У середу, 17 вересня, на Івано-Франківщині буде хмарно з проясненнями, помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11, вдень 17-19 градусів. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.